Вітаю вас на уроці літературного читання. І перше в мене до вас питання. Чи любите ви фантазувати?
Да, любимо.
Ні.
Так, ну поділіться, будь ласка, про що ви зазвичай фантазуєте? Кірюш, ти про що зазвичай фантазуєш?
Я фантазую, что я слеплю большую красивую поделку из пластилина и все.
Так, але ж це ж можна і втілити. Не просто фантазувати про це, ще й втілити можна. Дякую, що поділився, Веронічко. А ти про що зазвичай фантазуєш?
Я зазвичай фантазую, коли малюю щось.
Так.
Ручкою.
І щось незвичайне вигадуєш і малюєш, так? Так, добре. Хто ще хоче поділитися, будь ласка? Все, оце ви такі фантазери. Полінка Лавриненко, будь ласка, тобі слово.
Я фантазую, коли сплю.
О, ну там зазвичай, напевно, якісь сни сняться, не те, що фантазії.
Так.
А фантазує людина в основному, коли вона не спить, вона собі щось уявляє, як вона щось зробить, або десь опиниться в якомусь незвичайному місці.
Мені теж.
Так, Тимурчику, будь ласка, тобі слово.
Я фантазую, коли я їду на машині, то я представляю, как Сонік бігає по дорозі.
Уявляю. Так, а може і ти, як Сонік, в машині так швидко їдеш, наче Сонік швидкий. Добре, маляточка, як ви думаєте, а чи пов'язано, от це ми обговорюємо на уроці читання, чи пов'язане читання і літературні твори із вмінням фантазувати?
Так.
Ні.
Так.
Пов'язане. Як думаєте, чим же це воно пов'язане?
Не знаю.
Веронічка?
Можна в всяких словах придумати якогось персонажа і його описувати.
Так. Так, абсолютно правильно. То літературна творчість має безпосередній зв'язок із фантазією, тому що автор, фантазуючи, може створити якогось персонажа, описати якусь незвичайну картину. І недаремно ми з вами про це саме завели розмову, тому що сьогодні будемо працювати з новим розділом. Відкрийте підручник звичайний свій на сторінці 148.
Іскринки творчості.
І назвіть назву розділу.
Іскринки творчості.
А я...
Так, ще не всі підручник відкрили, малята, 148 сторінка.
Ага, дякую.
А це сонячні вітрила?
Ні, звичайний підручник.
Ура!
Це справді.
Так, іскринки творчості.
Іскринки творчості. Іскринки творчості.
Так, творчість і фантазія нерозривно пов'язані, адже творчість ми реалізовуємо, фантазуючи, щось собі уявляємо, і це виливається у малюнки, у літературні твори, у пісні, у музичні твори і багато чого іншого. Розгляньте, будь ласка, колаж.
А що таке колаж?
Ось колаж – це комбіновані різні зображення.
Тут нарисовано
Що ви тут бачите?
Різні малюнки хлопчик уявляє.
Різні рисунки.
Малюнки різні, так, різні малюнки.
Різні малюнки.
Як хлопчик,
Що ще, Веронічка? Веронічко?
як хлопчик
Уявляє.
уявляє, що він в космосі.
Правильно, при цьому тримає в руках що?
Штучку.
Книжку. Бачите, він тримає в руках книжку, читаючи, уявляє себе, напевно, десь він у космосі або десь подорожує якимсь незвичайним світом.
Книжку. Або щось робить.
А про що фантазує ось цей герой праворуч внизу? Алінко?
Він мечтає
Він фантазує, що він,
Марія?
ну, я казала,
що він оператор.
забула шар ось цей шарка, літати.
Не перебивай, будь ласка. Кульки. Так, думаєте, що він збирається на цих кульках літати. А навіщо йому тоді підзорна труба?
Вас
Що смотрети, як ви.
Так, будь ласка, включіть камери, Маргарита, Юля, щоб я могла вас бачити, Тимур,
Щоб я все
ну,
Ілюша, щоб я могла вас бачити. Так, він не просто збирається на кульках кудись полетіти, а він збирається подорожувати. І для цього йому і потрібна
на кулі огромної мечтает.
так, на великій кулі. Фантазує і уявляє себе мандрівником. Гаразд. Читаючи твори цього розділу, ми з вами будемо багато подорожувати і тренувати свою фантазію, адже фантазія і творчість – це запорука розвитку вашої особистості. Полінка Казаренко, ти хотіла ще щось додати?
Я хотіла описати малюнок.
Будь ласка, будь ласка.
А здесь больше нет таких малюнков.
Так, ну є, напевно, і тут якісь зображення, які можна було б побачити. А ось це зображення. Скажіть, будь ласка, що це?
Це
Що це?
Уявляє, уявляє,
Це
Пташка.
Так, це пташка,
Цветы. Це пінгвінка.
Це пташка з облака.
це пташка, хмари, з хмари.
Облако.
Так, є така чудова гра, коли ви на подвір'ячку знаходячись, можете, спостерігаючи за хмарками, вбачати у них якісь зображення тварин і в такий спосіб розвивати свою фантазію, фантазувати, що це не просто хмарка, а це хмарка у вигляді слона, або у вигляді пташечки, або ще багато чого.
Фантазувати.
Так, отже, ми з вами працюємо з цим розділом і читатимемо сьогодні твір про...
І ліс.
Лис,
Ліс і лис.
Так, я вам підготувала ось таку скоромовку, але вона незвичайна, вам треба її розшифрувати.
Лис.
Заздрить білка
Заздрить білка в лісі.
сіни і
Білка в лісі. Лисичка, сін, ліс.
Лома.
Заздрить білка в лісі лису, лис лисички.
Лис,
Так, хто вже готовий прочитати розшифрований варіант, будь ласка, піднімайте руку. Алінко, тобі слово перша.
Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу.
Абсолютно правильно. Чому білка заздрить лису?
Ліс. Там лису, лисичка, ліс
Чого це вона йому заздрить?
Тому що він велика, а вона маленька.
У нього
Тому що у нього є
нос.
ніс, а в білки немає носа?
Є.
Є.
<laughs> У лиса є лисички, тому білка йому і заздрить. Добре, малюки, ми читатимемо, ви правильно зрозуміли, вірш Володимира Коломійця «Ліс і лис».
Ліс і лис.
Якщо втомилися, зробіть руханку і тоді продовжимо.
Я вообще не втомилася.
Оченятам дайте відпочити, скільки вони вже працюють у вас без відпочинку. Так, отже, малята, вірш.
Лісом гуляє лагідна білка і ліс.
Дякую. Отже, Володимир Родіонович Коломієць, український письменник, член Національної спілки письменників, написав для нас вірш «Лис і ліс». Зараз ми цей вірш будемо слухати і подумаємо, чому лисові хороше з лісом. Можете очі закрити, хай очі відпочинуть, а вушка попрацюють.
Ліс і лис. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає. В лиса блокнот із блискучих листків, бура кора палітурки, ліс йому звуки чудні наскрипів, з дятлом у парі тук-туки. Ходить, бурмоче, присів на пеньок, пише розчулений лісом. Добре йому від хороших думок, лісові ж хороше з лисом. Володимир.
Тож скажіть, будь ласка, чому це лісові хороше з лисом і взагалі їм вдвох добре? Ваші думки, Веронічко?
Тому що вони привикли к лісу, їм там хорошо, вони там щось уявляють.
Так, йому там добре, він щось уявляє. Дякую. Що можете ще додати, будь ласка. Полінка Лавриненко.
Я думаю, їм хорошо,
Добре.
тому що лис їм читає казки, а ліс співає пісні.
Ага. Так, ну, напевно, не казки, а вірші, але добре, дякую. Так, ще чому? А ви коли ходите природою милуєтеся, вам хороше?
Так.
Так.
Милуєтеся красою, насолоджуєтеся зеленими листочками, квіточками, легеньким вітерцем.
Так, так.
То як ви думаєте, лис такі ж почуття відчуває?
Так.
Напевно, так. Напевно, так. Він милується, він зачарований, тому йому і хороше з лісом, і лисові добре, і лісу добре. Так, малятка, зараз будете ви читати, я зараз увімкну аудіозапис, а ви маєте читати разом із диктором. Намагайтеся робити такі ж паузи і читати з такою ж інтонацією. Готові?
Добре. Так.
Так. Тоді по своєму підручничку слідкуйте, а диктор з вами читає.
Ліс і лис. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає.
Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає.
Зітхає. На сонячний ліс.
Вірш складає.
В лиса блокнот із блискучих листків, Юра кора палітурки, ліс йому звуки чудні наскрипів, з дятлом у парі тук-туки.
Складає. Ліс йому звучить за
Ходить, бурмоче, присів на пеньок, пише розчулений лісом.
пише
Добре йому від хороших думок, лісові ж хороше з лисом. Володимир Коломієць.
лісом.
Володимир Коломієць.
Так, молодці, маляточка, чула, як ви читали, хоча не всіх бачила, але чула, як ви читали.
Я читала.
Так, бачила, дякую всім трудівникам, які читали і правильно намагалися робити паузи і інтонацію. І в мене до вас питання, а чого це цей вірш так повільно читається?
Тому що це думки.
Тому що
Він спокійний.
Має бути спокійний. Ще чому?
Тому що він должен бути десь спокійним.
Який він має бути? Ну, окрім спокійного, Тимурчику, який він ще має бути?
Ну, крім спокійного, він должен бути радісним.
Так, ну радісна інтонація — це не означає, що треба швидко, так? Тобто ми читаємо спокійно і радісно, так. Добре, Полінка Казаренко.
Він розказує свої думки.
Так, не поспішаючи розказує думки, як вірш, як лис пише,
Ліс.
що лис складає?
Вірш.
Вірші. Дякую, Полінка Казаренко, дякую. Вірші складає. Прочитайте но мені із вірша, у чому лис пише свої вірші?
В блокноті.
У блокноті.
А з чого блокнот?
Із листків. Кора.
Із блискучих
Листів.
Блискучих
листків. Листків. А палітурками слугує?
Із блискучих листків.
Так, ну замість сторінок у нього листки, це зрозуміло. А палітурки з чого?
Із кори.
Бураку.
Із кори. Із кори, Полінка Казаренко, дякую, так активно працюєш. Дякую, Веронічко, дякую всім, хто відповідає. Із кори палітурки. Добре, маляточка, ми недаремно так багато зупиняємося з вами на виразному читанні саме цього вірша, тому що ви будете цей вірш вчити На пам'ять.
На пам'ять?
Пам'ять.
Так, це останній вірш, який ми в цьому році будемо вчити на пам'ять.
На пам'ять.
Ще будемо шматочок прозового тексту вчити, але вірш цей останній, який ви будете вчити на пам'ять. Тому так важливо, щоб ви натренувалися його читати виразно. Тож, домашнім завданням вашим буде вивчити вірш, записати відеоповідомлення і надіслати у журнал. Якщо файл буде завеликий для того, щоб прикріпитися в журнал, таке буває, що не все прикріплюється, тоді можете надсилати мені у Viber. Домовились?
Так.
Домовились. Добре, маляточка. Тоді ми зараз на цьому будемо зупинятися. Зараз у нас 12:06. О 12:15. Почули мене?
Так.
Так.
12:15 ми з вами зустрічаємося для того, щоб зробити письмові домашні завдання. А вірш «Ліс і ліс» вивчайте на пам'ять.
До побачення.
До побачення.
Дякую за роботу і до зустрічі.
А по украинскому мы будем делать домашнее задание?
А включи камеру, Маргариту, будь ласка.
Біля скрипів, дятел шукає було може на полу.
Сейчас.